Автомобільна фара на Mercedes 117. Вони йдуть можу продати вам як і з модулями, так і без модулів. Це йдуть оригінальні фари. Чи можна їх ставити замість? Тобто у вас стояли раніше чи галогени, наприклад, автомобільні фари на 14 рік Mercedes, і ви хочете поставити ось такі кращі, чи можна це зробити? Та можна, якщо візьмете з модулем і так далі, поставити собі. Чим відрізняються оригінали від копій? Зараз покажу. Оце Mercedes-Benz, пише і в оригіналах, і копіях. Але, от, наприклад, значок Мерседесу, ось тут маленький, в копіях немає. Далі. Ось таких етикеток немає, там нічого не пише. І ось таких, як тут зараз відсутні, бо я можу і продати без модуля, за $360, з модулем $500 за фару. Модуль відсутній, наприклад, якщо ви там збили свою одну фару і хочете купити, то я можу вам продати без модуля, модуль поставити свій старий. Чим краще, наприклад, ставити оригінальні фари, ніж копії, наприклад. Якщо у вас збилась автомобільна фара, ви поставили копію, і у вас збилась одна фара, ви, відповідно, можете купити заново тільки комплектом, бо вони продаються тільки комплектом, ліва плюс права. А якщо у вас стоїть оригінальні фари, це ви можете поставити, відповідно, одну фару збили, ви доставили собі зразу іншу. Чи їх прошивають і так далі. Та, це все прошивається і робиться. Але по ціні, наприклад, оригінальні з модулями коштують $500, а копії коштують $450. Відповідно, копія дешевша, на двох фарах ви економите $100. Тому тут треба думати, чи ставити копію, чи ставити оригінал. Цікаво. Так. А, Словаччина. Виробник Словаччина. Оригінал. Ось така фара. Є в кількості ліві, праві, з модулем, без модулів. Звертайтесь, пишіть.